Доброго дня всім, всіх вітаю на моєму каналі. Підписуйтесь, не забувайте, ставте свої лайки. Я хочу сьогодні поговорити про цей тиждень. Ми пережили вже місячне і сонячне затемнення другого числа. Енергії будуть ще такі сильні, досить нові за багато років для планети, і в тому числі для України, для нас, для кожного українця. Хочу подивитись, які загальні енергії ми всі переживали, того, що від багатьох чую одне й те саме, і до чого нас готують, які будуть далі енергії з нами відбуватись, взаємодіяти, що буде приносити цей час після коридора затемнень. І так, що ми з вами відчували всі разом, да? Що ми відчували всі разом, які енергії ми відчували цих вже скільки більше тижня, якщо починати з місячного затемнення, скажіть, мої хороші. Підрив стабільності, да, відчували. Постійні зміни якісь від настрою до якихось подій в житті, які постійно ми відчуваємо. А, ще покажіть мені, мої хороші. Тобто, як підрив стабільності того, що завжди було, як то кажуть, золоті правила кожної сім'ї або кожної людини, спокій, врівноваженість, все стабільно було і йде підрив. Тобто, в нас ніби підривають нашу гілку реальності. А що ще ви скажете, мої хороші? А, буває таке, що <clears throat> не хочеш взаємодіяти з людьми і хочеш просто відокремитись від всіх і шукаєш, що тебе наповнює. А, тобто йшли такі якісь, знаєте, протиріччя в між відносинах між людьми. Теж, до речі, там, де ви звикли, навіть от показують і на роботі в тому числі, або це взаємодія з тими, кого ви дуже хорошо знаєте, кожен на своєму місці, да, це може бути в сім'ї, наприклад, це може бути в колективі, все, вроді всі знають один про одного, але якісь такі в, вириваються такі якісь моменти, що просто хочеш відійти від цього всього і побути наодинці. Отакий підрив, підрив нашої стабільності стається зараз. А, окрім того, можуть бути такі якісь фізичні стани, можуть бути агресія прориватись, може. Е, причому непонятно, з чого це да, сталося, чому це сталося.
Покажіть, хочу подивитись, а до чого нас готовлять ці енергії. Що далі буде після того, як закінчиться десь в дванадцятих числах, закінчиться цей момент. От, з другого числа, з сонячного затемнення, днів десять, от дванадцяте число і так далі, вже все буде якось нарешті випускатись спокійніше. От я хочу подивитися, що буде після цих чисел. Покажіть, що буде вже після того, як ці енергії вільються в землю і наповнять наш простір. Прийдете до нової стабільності, показують нам взаємодія з ким була, треба буде дуже так добре подивитися, з ким взаємодіяти, з ким ні. Оцей час, який зараз відбувається, він підсвітиться, да, наприклад, як це, кожен, кожен побачить а, прям правдиве лице цієї або людини, або, в принципі, ситуації. Вам зараз все час, от зараз підсвічується все, звертайте на це увагу. Це не просто так дні, коли болить голова. Ні, це по-іншому. Це все глобальніше. І королева Пентаклі говорить за те, що ви знайдете і нову взаємодію з людьми, це може бути навіть, до речі, робота інша тощо, того, що е, з'явиться нова стабільність, не така, як була. Трошки коло, коло ваше е, людей, які вас оточують, воно почиститься. Що ще на, психо-, на психологічній е, Ошо колоді подивимося, що зміниться, да? Що далі буде після того, як завершиться цей коридор затемнень. Що ще підсвічують нам карти? Дивіться, там, де ви а, проєктували дійсно і вас зеркалили люди, подумайте над цим, ви від цього звільняєтесь, тобто ви і свої негативні сторони хорошо так пройдетесь по ним, і буде важко, якщо буде важко з кимось взаємодіяти, да, це як тиск на вас, то просто подумайте і проживіть цю енергію повністю, показують. Що таке проживіть? Навіть деколи, коли такий стан, здається, що тебе розриває від цього, треба все одно прожити чесно цей момент. Це завжди відбувається в певних трансформаціях, а зараз сила Землі дуже, енергетичне поле наше взагалі, воно дуже зараз перенасичено цією новою енергією. І за цього от наш таке буває апатичний стан і так далі. Але чесно проживіть його, показують. І подумайте, дуже хорошо подумайте над тим, чого ви хочете, чого прагнете. Зараз дійсно час для того, щоб робити певні зміни, але вони мають починатись з вас, показують. Тобто, коли ви бачите в партнері те саме, що, що би ви хотіли змінити, подумайте в першу чергу про себе, що ви хочете змінити в собі, що вам необхідно змінити для того, щоб це відбулася зміна в людині, яка вас зеркалить. Отак показують. Така глобальна чисточка.
Але без того, що ти зробиш чистоту, ти не зробиш новий ремонт, знаєте, тому треба просто або не не побудуєш новий будинок, якщо не знесеш перед тим ті залишки, які залишились там. Тому якби треба, щоб земля була рівна. Для чого треба? Для цього треба чистка. Всі починаємо з себе, показують нам. Хочу на гномах спитати, вони більш позитивно можуть показати, в плані просто колода сама по собі така. Я її дуже люблю, вона в мене в мініатюрі, бачите? От, маєш пройти трансформацію також і будеш мати задоволення тільки тоді, коли будеш в рівновазі тримати себе з партнером. Тобто то, що він дійсно вам зеркалить, ви маєте так само будь-з якою людиною це мається на увазі, ви знаєте, про яку мову, коли дивитесь зараз це відео. Ти маєш е, нарешті це, щоб стати вільним, да, в душі і не прокручувати одні ті самі питання руками в голові. Цей час зараз для того, щоб е, звільнитись від цього. Тобто, щоб звільнитись, треба конкретно дивитися на свій внутрішній стан, свій внутрішній світ, бути чесним перед собою в першу чергу і перед тими людьми, які вас оточують. От і все. Зараз не час на якісь е, такі, знаєте, моменти, коли, а, подумаю про це пізніше. Ні, треба думати про це зараз. Отак нам підсвічують. Я теж про це думала, я це і так відчуваю, але мені було дуже цікаво, як покажуть, того що дуже багато з моїх знайомих зараз проходять такі трансформації. Хочу ще подивитися на, на оцій оракульній такій колоді. Також ті самі питання. Ті самі питання, але воно мені щось трошки перевернуто, бачите? Ну, так і питаємо. Так і питаємо. Що нас чекає нового, да? На що звертати увагу? А, от дивіться, як тут показали цікаво. По-перше, перестати, оце ваше самобічування, оця карта, вона перевернута, показує, що це грає проти вас. Не треба бути в ролі жертви. Треба постійно доказувати світу і а, своєму оточенню і так далі свою правду, але також не давити нею. Е, бути перед собою в першу чергу е, чесним, от що треба. В першу чергу бути чесним. Від того, що ми будемо займатися самобічуванням і думати, як нам больно, а може тоді буде больно всім, або ми будемо впадати в жертву, нічого хорошого не станеться. Бо якщо чесно перед собою ти хочеш бути щасливим і наповненим, питання, що тобі заважає, де потрібно почиститись, де потрібно змінитись, де потрібно переговорити. Якщо не хочуть йти на контакт, наприклад, партнер, значить розумієш, чого не хоче йти, значить, можливо, так вже все поломано, що він просто не піде на контакт, або вона. Тому знати перед собою свою правду обов'язково треба, але вона бути, має бути менш суб'єктивною, максимально розширитись і зрозуміти, яке питання вам треба вирішити в оточенні з іншими людьми, або в конфлікті на роботі, або ще десь. Але бути в першу чергу перед собою якби вільним і правдивим.
І також показують, зрозумійте також свої тіні, прийміть їх. Чому? Тому що тінь завжди в нас є, але тінь завжди є там, де мало світла. Тобто, якщо ви е, хочете гармонії і оце, щоб птиця Фенікс вас вивільнила, і ви як возродилися, то е, отакі от основні поради, знову ж таки, звертаємо увагу на свій внутрішній е, світ, все чесно перед собою приймаємо. Розуміємо, що тінь завжди є, це нормально, але питання, яку сторону ми кормимо? Яку сторону ми кормимо, куди нам йти? Якщо ми хочемо, нам мало світла, значить зробіть такі дії в своєму житті, які зроблять, е, добавлять цього світла. Тобто не впадайте в крайності, показує от ця карта. Це карта гармонії і розуміння інтуїтивного, що вам треба змінити в вашому житті для того, щоб повністю вивільнитись нарешті, закінчити свої питання, всі пройти і закрити їх. Отак показують нам карти. Отак я вам бажаю, щоб ви очистили, щоб ви внутрішньо прийняли свою гармонію, були впевнені в тому, що ви робите обов'язково. І всього-всього вам найкращого. Давайте далі будемо дивитись. Вже жовтий на вулиці, чекають нас нові цікаві події, енергії, приймайте їх. Удачі вам, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте обов'язково, тому що тоді ми з вами ще активніше будемо разом і будемо розглядати різні питання. Удачі вам, дякую за увагу!